Мені до сраки, ти знімаєш мою Вінницю, ти викладаєш це в мережу.
Конституції. Я знімаю себе, я.
Я хочу, щоб провірили. Ребята, розберіться, якщо він правий, я вибачуся. Якщо щось прилетить, це вже.
От діда записали, все. Я не можу вам дати, тому.
Доброго дня.
Добре.
Скажіть, для чого проводиться зйомка?
Стрім проводжу, себе знімаю.
Що-що?
Себе знімаю, бачите?
По всій геолокації міста Вінниці?
Себе знімаю згідно статті. Ви теж бачите.
Давайте.
Так, от бачите. Так, звісно.
Я знімаю вас і відправляю, що це саме.
От, да, конечно.
Ви провели зйомку по всьому місту Вінниці.
Да, конечно. Да, конечно. Я так проводжу.
Погляньте на мене.
А, будь ласка.
І об'ясніть, для чого ви знімаєте його.
З телефону. Знімаю себе згідно статті 34 Конституції, проводжу стрім лайфстайл формату. Розважальний.
Хорошо, хватило стрімерів вчора. Ви знаєте, що з початку війни було заборонено
Так. Це цивільне місто, тут можна проводити. Я проводжу стрім.
Вчора цивільному місту досталося, ви знаєте що?
Це не із-за цього, не із-за моїх стрімів, правильно? Не із-за моїх стрімів, правильно?
Ну давайте. Давайте.
Можете підписатися, в мене СБУ заходить так само, дивиться стріми. Я такі стріми проводжу протягом одного року уже на даний момент.
Добре.
В цивільному місті можна знімати. Ну, я... Так.
Діти. І знімаєте справа, зліва, все, туди, де прилетали, де були у нас 16 числа похоронені люди, правильно?
Угу. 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 Я кажу, що я веду стрім, я знімаю себе, я вам пояснюю. В даному випадку, як вас зараз, ви бачите, зупинили мене. Ну, поснімайте, знімайте, я ж дозволяю себе знімати. Ви будете додавати в соцмережі, до речі? Піар, це тільки. А ви в соцмережі будете дивитися чи ні? Представтесь, будь ласка, ви можете представитися?
Мене звати Затайдух Олег Васильович. Я житель міста Вінниці.
Хто ви? Угу.
Ну, а далі це вже секретна інформація.
Ні, ви можете сказати будь-яку інформацію, я ж вас нічого не говорю.
Я можу сказати, що придурки показують отакі ось стріми, поэтому прилітає і все остальне.
З якою це. Ні. І за мене прилетіло кудись?
Да, дебілів хватає не.
Поясни.
Стріми, ти дебіла знімаєш.
А що? Так, все, це топ було. Чекайте в TikTok нове відео. Чувак каже, що я ходжу, стріми проводжу і що я дебіл. Захотів мене пропіарити, каже, дорожній патруль Вінниця, блядь, він не розуміє, що це для мене піар. Це я просто пропіарився навпаки. <clears throat> Хмельницький, та ні, я в Хмельницький не їду. Я обожаю такі ситуації, це просто то буде. Так. Да, то це ТЦКшник може старий. Ну, типа, може працював, боїться, бояться, щоб не знімав. Правда? Ви в ТЦК працювали чи ні?
Ви працювали в ТЦК? Ні?
Ні, я не працював.
В армії були?
Я в армії не був. Я патріот України, блядь.
А я в армії був, а чого ж ви в армії не були тоді, якщо ви патріот?
Мені 63 роки.
Да, заберіть руку, дивіться, він взяв за руку. Я не люблю, щоб мене обнімали навіть.
Так, зараз це саме. Давай обнімашки, це саме. Ми почекаємо тут міліцію. Аргументую то, що ти в період війни знімаєш і мости.
Чим це заборонено? Чим це заборонено? Поясніть.
Мозгами заборонено, блядь.
Якими мозами? Що ви розказуєте?
Тих, яких в тебе нема.
Ну викликайте, я почекаю. Ситуація, громадянин України каже, що він.
Доброго дня. Мене звати Затайдух Олег Васильович.
Ладно, визивай поліцію.
Я знаходжусь зараз біля АТБ, який біля Богуна. І тут біля мене стрімер, який знімає всю Вінницю, всю локацію в всіх об'єктах.
Знімай.
Як би провірити цю людину?
Людина визиває поліцію, те, що я проводжу просто стрім, lifestyle стрім розважального характеру. Зрозуміло, знімаю себе, ви бачите всю ситуацію. Та його поліція навіть скинула, його ніхто не хоче слухати. Друзі, поширте по максимуму стрім, я вас прошу. По максимуму зараз зі всіма поділіться, лайки і подарунки.
Я викликав тільки що поліцію до стрімера, який знімає зараз всю геолокацію в центр, знімає всю геолокацію нашої Вінниці.
Йде по центральним вулицям, знімає себе, пояснюю.
Пішком іде. Іде телефоном, повертається направо, наліво, знімає всі об'єкти. Він ні. Він іде зі сторони вокзалу площі Перемоги. Зараз я його зупинив в районі АТБ біля будівництва.
Хай вам поясню, що знімати себе можна, йти по місту можна, от і все. Якщо ви не знаєте цього.
Да, де готель був. Є якийсь екіпаж, що під'їхав, розібрався з ним?
Дастер їде. Дастерочок, це може ваш. Вон там дастерочок їде. Мусоріць на пін. <laughs> Дід огонь, да, я прав. Давай, займіться мною. Накажіть мене. Що там, чекаємо, да?
Да.
Скільки чекати?
Скільки потрібно?
Ну ви скажіть, я зібралися, по суті, щоб ви зрозуміли свої права. Якби, може ви щось не знаєте, я ж нічого не знаю. Ви обоснуйте згідно чого, тобто Конституція.
Мені до сраки, ти знімаєш мою Вінницю, ти викладаєш це в мережу.
Я знімаю себе, і я.
Я хочу, щоб провірили, чи в тебе геолокація.
Не ваша справа. Зараз я чекаю, давайте будемо говорити. Тобто я почекаю це, хоч я спішу, але я почекаю, по суті. Що він несе? Що ви несете? Скажіть людям, що ви несете зараз?
Ну, люди питають, ну що я ж задаю питання вам.
Я подивлюсь.
А ви боїтесь відповідати чи що?
Я не бачу людей твоїх в цьому в ефірі.
Вони пишуть.
Я виїжджав з України, тільки не в війну. Гена, почекай цього придурка, здамо в міліцію.
Угу. <clears throat>
Ну, він стрімить по всій дорозі, знімає геолокацію, він на телефоні явно її не виключив.
Я знімаю себе, я показую, що я знімаю себе.
Ти знімай себе куди хочеш.
Я веду стрім, lifestyle стрім, розумієте? Я про це говорю.
Ти розумієш, нам прилітає, а це, блядь, ідеї знімає.
Я не за мене себе знімаю, розумієте? От про що я говорю.
Я визвав міліцію.
Дід визвав поліцію, ми зараз розбираємо, що пояснити права. Все нормально. Якщо дід щось не знає, ну окей. Я ж кажу, діду, я знімаю себе згідно статті 34 Конституції України, розумієте?
Я знаю.
Все.
Да.
А чим ви обоснували, я не знаю. Чим ви обоснували свою позицію зараз?
Почав.
Об'єкт і так далі, роботу ППО. Це в мене.
Ти знаєш, що зараз бомблять вони кого? І Закарпаття, і все. Режимні об'єкти?
Це, я вам пояснюю, що я знімаю себе, і я вам показую на камеру, я себе знімаю.
Дрони прилетіли вчора куди? Ти знімаєш себе, ти зняв геолокацію звідси?
Я себе знімаю, яка
Ти зняв геолокацію, дай мені відповідь.
локація вона не треба тут навіть. От я себе знімаю, це відеоматеріал. Друзі, давайте поширимо відео, давайте поширимо стрім, тому що нестандартна ситуація зараз. <clears throat>
Да. Добре.
Какое название для деда за ограничение свободы?
Ще раз.
Не знаю, придумайте, напишіть, я коментарі перечитаю.
Я знаходжусь біля світофора.
Давайте задаємо побільше коментарів.
Особа стоїть.
Ну то що, ви обоснуєте позицію? Згідно, я вам поясню.
Ти будеш обосновувати міліції позицію, це саме.
Угу.
Як ти знімаєш геолокацію, не знявши з телефона.
Я знімаю себе, я вам поясню, я камеру включив.
Ти зняв геолокацію з телефона. Покажи мені, що режим.
Тут не треба геолокація, я знімаю себе. Це відеоматеріал, розумієте чи ні? Це відеоматеріал, я знімаю себе.
Якщо скажуть компетентні органи, що ти правий, я вибачусь перед тобою.
Да. Перед камерою і вибачтесь перед цією ТЦК щас. Хай приїжджають, ще й дідо в пакеті. Що у вас в пакеті? У вас вибухівка в пакеті?
Да, у мене вибухівка.
Зараз поліція прийде, хай подивляться. Не відпускай. Стоп, стоп, дуже цікаво зараз. Тань, по суті, просто не знаю законів, от і все, що я можу сказати. Не обоснував свою позицію, я обоснував, по-перше. Я сказав, згідно статті 34, я знімаю тільки себе. По суті, зрозуміло, в чому питання? У мене вже рука болить.
Да, біля світофора це що біля Івана Богуна, біля тебе переходить.
Копи дзвонять, <laughs> та вони три рази до нього передзвонять.
Ну, тут стоїть я цей стрімер, і, ну, на переході люди стоять.
Та он їде, їде. Їде до стірочок, бачите?
І
А як ти його затримати?
Да.
Кого? Я його не затримую, він сам став.
Іменно геолокація не вимкнена. Мене це дуже хвилює.
Чи мене затримує?
Поэтому
Не знаю. Статтю 33 порушив, виходить, зараз. Вільне переміщення громадян 33 Конституції України, зрозуміли? Ну окей, порушив, то порушив, ладно. Треба, хай під'їде екіпаж. Ну, зараз подивимося, я ж не знаю. Хай під'їжджає, подивимося. Он їде, напевно, не знаю. Ваша поліція. Як ви поясните то, що я з ними спілкуюсь на камеру і ми...
літають дрони і все остальне.
Під'їхала поліція, може навіть з ТЦК, чи вони без ТЦК, я не знаю. О, супер! Молодці, пацани. Так, друзі, давайте поширимо стрім по максимуму. По максимуму нестандартна ситуація. Так,
Добрий ранок.
Я вас викликав.
добрий ранок.
Патрульна поліція, сержант поліції Сендравський Олександр. Кажіть, що у вас справа?
Затайдух Олег Васильович, я якщо знімаю площі Перемоги. Геолокація на телефоні явно не виключена.
Як ви знаєте?
Ну, він сам підтверджується. Мене турбує це одно, що до нас прилітають дрони.
Угу.
Ребята, розберіться, якщо він правий, я вибачуся.
Угу.
Якщо щось прилетить, це вже останеться на вашій совісті.
Все, дайте поки ваші документи, зафіксуємо звернення ваше.
У вас рука не болить, чи весь день знімати?
Що?
Кажу, рука не болить весь день знімати.
Та болить вже, бачите, рука трясеться, що я можу сказати. Дід ще затримує мене.
Якщо в
А що тут? Да-да-да.
людини...
Все правильно, все правильно. Я ж тут, виходить, йду від себе, йду в зал 30 хвилин. Ну, якщо 30 хвилин так міняєш руку, виходить, ну, типа нормально. Ну, а так то, звичайно, що таку з рукою піднятою трохи важко.
А що якогось тримача не взяти?
Та я бачу прізвище.
А ще важче буде нести.
Все, мене автобус, я закінчую екскурсію.
Тримач теж ж важить щось, зрозумів. Тобто трохи важко телефон тримати.
Все, хорошо, питань
Чекайте перед камерою.
Я говорю, якщо він прав, я вибачився.
Я прав?
Не знаю.
А як це? Ну, поліція вам пояснила чи ні?
Це поліція пояснить уже все вам. Якщо прав, то я вибачився.
Вибачились перед камерою, перед аудиторією.
А перед камерою, якщо
Пильний.
Пильні.
пильним, будьте пильними.
Ви не переживайте по цьому питанню. Я думаю, що до мене питань не може бути.
Я, ребята, зафіксувався.
Все.
Дайте знати.
Хорошо, щось питання до мене ще може. Все.
На минутку виключу.
Документи ваші.
Я не можу. Я просто спішу, пацани.
Документи будь-які ваші покажіть.
Згідно чого?
Згідно статті 32, так як ви знаходитесь.
32 підстава.
Що, ви знаходитесь у місці вчинення правопорушення? О, чоловік звернув.
Правопорушення.
Дивіться, чоловік звернувся, що ми встановлюємо осіб, які тут знаходились.
Він сказав, що ми ж виставили.
От і все.
От діда записали, все. Я не можу вам дати, тому що я нічого не порушив.
Ну, дивіться.
У вас підстави нема, розумієте? Я не хочу вас ображати. Я розумію, це, що.
Дивіться, відкрийте 32-гу, почитайте, чи є у нас підстави, чи немає.
32 який пункт?
Що, перший?
А що там перших пунктів всі спис?
Там немає маси підпунктів, там дві частини.
Там є 6 підпунктів, так?
Ні, це ви говорите,
32.1 і 32, пункт 1 і 6 підпунктів. У мене є, по-моєму, я роздрукував їх. Якщо хочете, я можу вам витягнути, показати.
можете витягнути, показати.
Ну ви скажіть, який підпункт?
Дивіться, ви зараз говорите про 35-ту, про.
Ні, 32, я знаю, 32 це я громадянин.
Ну, в 30...
Зрозуміли?
32 всього дві частини. О.
Перша частина ділиться на 6 підпунктів. Який підпункт ви зараз говорите?
Не ділиться.
Я це питаю.
Зараз ви знаходитесь у місці вчинення права. Є заявник, тут є ви. Ми встановлюємо всіх осіб, які тут знаходяться. Особу заявника ми встановили, тепер ми встановлюємо вашу особу.
Як... Вам потрібно, по-перше, його потримати, бачите, він пішов. І він визнав свою неправоту, розумієте?
Угу.
І ви не вказуєте 32, перша, є, там ділиться на дві частини. Пункт перший і 6 підпунктів, зрозуміли? Ви не кажете, який підпункт, я про це говорю.
Воно там не ділиться по підпунктах.
Ладно, я зараз достану.
Ну, це на капот нам достати, щоб не пачкати свій рюкзак.
Ой. Я не знаю, чи я роздрукував, але я вам зараз покажу.
Перший раз я бачу. Все.
Я зараз просто, бачите, я веду, я про що вам питаю.
Я вам більше скажу, я вас маю право навіть по частині другій вимагати.
Блін, ладно. Бачите, все випало. Все пом'ято у мене, ну ладно. От, бачите, 32 в мене пом'ято, і тут є підпункти. Якщо, наприклад, ви говорите перша, це особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Або безвісти зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Це підходить вам? Ви говорите про це. От бачите, я в...
Склеєно трошки, так?
Та щось, ну, та це якраз воно є, стаття 32. Оце один і підпункти йдуть, розумієте? Я про це вам говорю. Ви повинні сказати, який підпункт. От і все.
Ви кажете, що все, особа, ну хочете, вам для інформації треба. По ТЦК, я стою на обліку ТЦК, я був в армії, в мене є воєнні КУБД, все є. Я можу це показати, мені це, ну, не страшно. Я спокійно ходжу по Вінниці і з ТЦК я спілкувався вже 11 разів. Близько тисячі разів мене ТЦК вже бачили, ну стільки разів, що я не знаю. Розумієте? Я про це вам говорю.
І не підходять до вас, да?
А ви. Що-що?
Бачите, не підходять до вас.
Хто? ТЦК?
Да.
Мене вже ТЦК тисячі разів. Вони підходять вже, ну, напевно, не хочуть підходити, розумієте?
Да, а чо?
Вже стільки контенту наробив з ними. Ну там юридично треба все обоснувати.
Я знаю.
От зараз я вас це питаю, а вони, ну вони теж не шарять, по суті. При тому, що ви нормальні пацани, я не хочу цього робити, розумієте? Так само я ТЦК міг би підставити. Ну я ні разу ніколи не передавав на юридичний відділ, не розбирався ні з ким, зрозуміло? Мені достатньо того, що я знаю, і я з вами так само говорю.
Ні, то придивіть документи ваші, ми вас зафіксуємо звернення, і ви підете далі.
Я не можу передати, тому що ви не говорите, дивіться. Я не можу навіть цього робити, у вас нема повноважень, по суті. То, що ви представники поліції, ви повинні сказати, згідно, бачите, є частина перша, це от ви сказали, поліцейський має право і так далі. <clears throat> Я думаю, я це доказав, я ховаю назад все це.
Добре, не хочете по першому, покажіть по другому пункту, яка різниця.
По-другому я теж вам не можу показати. Навіщо мені по-другому? Бо ви маєте підставу сказати зараз.
Ну, по другому пункту.
Воно все обосновується на підставі, розумієте?
Ну так, по другому пункту тоді. Під час дії вас не затримано.
Ні.
Так само, пред'явіть документи по другому пункту.
Все, не затримуйте, я відповім. Ви не вам потрібна підстава саме зараз.
Правильно, другий пункт. Під час дії воєнного стану, от там де зміни внесені.
Ні. Вам дивіться, це дописали для того, це для коли ви затримали громадянина.
Ні, не затримані.
Перше.
У вас є зі змінами.
Да, ви можете подивитися. Ну.
Де зміни? Є другий пункт у вас?
Ви не можете ні то, ні друге зробити в даному випадку, я про це вам говорю.
Дивіться, відкриваю вам 32-гу.
Відкрийте 32-гу. Коротше, дивіться, в будь-якому випадку ви можете, якщо що, передати.
Дивіться. Читайте. У період дії воєнного стану та або представлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та записати дані, що містяться в документі.
Це я знаю. Угу. Це все правильно. І згідно того, що ви, ну зараз ви маєте яку.
Це другий пункт.
Я знаю, але ви маєте сказати підставу зараз для затримки. І підставу перше, все, ви нам дивіться, ви зараз по суті порушили статтю 33 Конституції України, вільне переміщення громадян по території.
Ми вас не затримуємо, ми вас перевіряємо документи.
Стаття 68 порушуєте, тому що 68 що пише, що кожен громадянин зобов'язаний дотримуватися Конституції України і так само законів.
А в чому
Зараз ви статтю 33 порушили.
ми вас обмежуємо?
Переміщення.
Як?
Ну я можу зараз йти. Я просто йду, а де Олександр, да.
Не знаю, всі кажуть, що ви якийсь там відомий вінницький блогер.
Давайте все, я зрозумів. Давайте ви покажете.
Пане Олександре, дивіться, по ситуації по 33-й на період дії воєнного стану чітко прописано, що деякі права, які прописані в Конституції, вони можуть обмежуватись.
Угу. Угу.
От і все.
А в період воєнного стану, чи що?
Да.
Угу.
Продовжують.
Угу. Да.
От, що там ще?
Ви бачите, ви молодці, що ви це говорите. Це, бачите, багато хто не знає.
От.
Це дуже добре.
Ну, це просто всі люди, всі, хто там Якісь аля відомі вінницькі блогери, і не тільки вінницькі, вони ось це прочитали, що воєнний стан був один раз, і потім його тільки продовжують.
Угу.
От, і ось на цьому ви починаєте колотити, починаєте виклик. Я встановлюю осіб, мені треба списати виклик. Мені потрібно грамотно списати виклик.
Вот вам і діду.
От і все. То, що ви тут будете там чимось займатися, що ви йдете десь там знімати, що ви зараз мене знімаєте, от мені абсолютно все одно на це все.
Угу. Ну, я можу це робити згідно 34, ви ж знаєте, бачите.
Ви можете це робити. От. Я вам це не забороняю.
Розумієте, я міг би вже піти, коли дід, я сказав, що громадянин пішов далі, діда ми послухали і все. Отак ви зафіксуйте і все. В даному випадку я вам сказав, щоб я не передавав на юридичний відділ, не брав ваші документи і так далі. Зараз я не хочу вас підставляти. Розумієте, бо зараз я не юридичний відділ, вона працює в юридичній конторі, розумієте?
Угу.
І зараз вони під'їхали, і вони теж, вони по-своєму пояснювали. Я на базовому рівні пояснюю, вони по-своєму пояснили. І в даному випадку я маю повне право за воїни дружить. Він виховався совком, розумієте? По цьому військовому стану ми зараз взагалі можемо говорити, що до вас будуть питання і до мене. Я думаю, розумієте, про що я говорю. Він вводиться один раз.
Зараз хвилину, перепрошую.
Так, звісно.
Алло.
Друзі, давайте по максимуму поширимо стрім. Ви бачите, яка ситуація. <clears throat> Поширимо стрім. В даному випадку говорять, дід порушив, і зараз представники поліції. Я їм кажу, що я можу вільно йти згідно статті 33, знімаю згідно статті 34 і так далі. 68 це про те, що кожен... Давайте, задавайте ваші питання, по берегу почитаю. Воєнний стан на ноль. Шукаю ТСК так. Да, Вінниця, Вінниця. Я поясню, згідно статті 32, я міг навіть не стояти, діда не чекати. Я ще ж чекав діда, поки він хоче розібратися. Ще дід вибачався на камеру. Мені говорять про правопорушення. Яке правопорушення, якщо дід визнав, що ніякого правопорушення немає? Поясніть. Поясніть, до речі, що дід сам визнав на камеру, що немає ніякого правопорушення. А ви говорите про правопорушення.
Кого послухали вас?
Мене навіщо встановлювати взагалі в даному випадку?
От.
Ну, мене зараз навіщо? Я вам сказав, що я можу не стояти вас не слухати і діда не слухати. Бо ви порушуєте конституційні права. Ви зараз просто поліція і приїхали розібрати ситуацію, розумієте?
Ну, ми приїхали, ми розбираємо ситуацію.
Все. Дід визнав, що ніякого правопорушення нема.
Ну, все, в ситуації ми розібрались.
Все, питань не має бути, розумієте? Можете подати, якщо я щось порушив, зрозуміли, подайте на суд, і я розберуся в судовому порядку. Це не питання.
Подасте на суд.
Дивіться, я вас зараз не звинувачую в тому, що ви порушили. Я вам пояснив ситуацію, яка склалась у нас.
Так я. Ну все.
Ми приїхали, ми робимо свою роботу.
Ви просто зробили мене винного в даній ситуації.
Я вас не робив винним.
Не робите, так? Да? Все, я почув.
Чому я роблю вас винним в даній ситуації?
Бо дід дурачок втік, виходить.
Дивіться, я ж вам пояснив ситуацію. Я приїхав на виклик, я заслухав одну сторону, я заслухав другу
Угу. Все, а друга сторона, вона, розумієте,
Тяжкого адміністративного правопорушення тут немає. От і все. Якщо ви вважаєте.
все, тут питань немає. Тут питань взагалі не може бути, ви розумієте? Тому що дід визнав своє, то, що він не прав.
Дивіться, так як ви були стороною, яка не запропонувати написання заяв чи пояснень. Будете ви їх надавати чи не будете?
А мені на що?
Дивіться, моя задача запропонувати.
Мені це не потрібно, по суті.
Так або ні.
Ну, мені це не потрібно, по суті. Нащо мені щось. Це головне, щоб ви приїхали отаким совєтським дідам пояснювали, розумієте? Я про це говорю. Бо режимні об'єкти знімаю, ТЦК не знімаю, роботу ППО не знімаю, дрони як летять не знімаю, розумієте? Дід, я кажу діду, об'ясни. Він каже, із-за тебе у нас прильоти. Я кажу, із-за мене прилетіло? Ти що, дурак? Куди прилетіло і де я ходжу знімати? Це по-перше. По-друге, я знімаю себе. Я йому просто показую на камеру, я кажу, ну от, подивися, я ж тебе знімаю себе, все. Якісь питання, то ви, не знаю, через суд, чи так само дід хай через суд. І ми в судовому процесі там розберемось.
Ну, дивіться, якщо у вас будуть якісь питання у вас до, назвемо цього чоловіка, як ви виражаєтесь, дід, то це ви вже будете розбиратися в межах цивільного права.
Ну так. Да. Права. Згідно з тої самої статті 33. Розумієте? Я міг його не слухати, я його міг би нахер послати і сказав би, дід, куди, що хочеш, то й роби. Я просто хочу показати от людям, як і що робити в даній ситуації. Все. Почекати поліцію, нічого страшного в цьому немає. І я думаю, до суда в таких випадках просто не доходить. Ну це бред, по суті. Ну хто це буде розбиратися? Дід з Радянського Союзу виліз. Ладно, я вас затримую, може, та й все. Якщо хочете, то їду. Ну, ви їдете, а я йду.
Все, гарного дня вам, бережіть себе.
Всього доброго. Думаю, що я втираю? Пускай їдуть. <laughs> На виклик приїхали, блядь. Я вообще, блядь, в шоці. Оце вони контенту наробили. Це топ.